В наших реаліях це питання дуже розмите, але я сподіваюся, що через десять років я буду працювати саме тут, в Україні, і, можливо, працювати над перекладом якогось нового графічного роману.
Через десять років я працюватиму у Міністерстві закордонних справ або у дипломатичному корпусі України.
Навчаючись на спеціальності переклад, можна стати або усним, або письмовим перекладачем. Особисто я поки що планую бути письмовим, але в майбутньому хочу стати синхроністкою, бо ця е, робота високооплачувана і мене це приваблює.
Е, Оскільки я планую розвиватися і реалізовувати себе в перекладацькій індустрії, можливо, через десять років я буду працювати в відомій перекладацькій компанії, або в мене буде вже власна своя. Е, Також я цікавлюся аудіовізуальним перекладом, то, можливо, через десять років я буду займатися перекладом кінострічок.
Насправді, завдяки знанням, отриманим в університеті, зараз я можу працювати вчителем. Та, якщо чесно, ця професія подобається мені навіть більше, ніж професія перекладача, оскільки саме тут залучено дуже багато спілкування з людьми. Також я можу допомагати іншим людям. Мені щиро подобається, коли мої учні вчаться чомусь новому, і я щиро за них радію. Тому я хотіла б далі просуватися саме в цій галузі, також йти далі в сфері освіти, можливо, і в подальшій перспективі, можливо, навіть стати міністром освіти, але це така недосяжна мрія поки що, але слід спробувати, я так вважаю, тому що наш університет навчив мене ніколи не здаватися та залишатися амбіційною і завжди йти до своєї мети.
Через десять років я працюю в іноземній туристичній компанії, заробляю багато грошей, подорожую та ні в чому собі не відмовляю.
Через десять років я себе бачу перекладачем юридичних документів для того, щоб іноземці інших країн, наприклад, європейських країн, відчували себе комфортно в нашій країні і могли розвивати бізнес.
Через десять років я роблю письмові переклади, працюю для душі і маю гарну зарплату.
Отже, через десять років е- я, напевно, буду гарно заробляти, подорожувати по світу і, напевно, працювати в сфері туризму, тобто працювати перекладачем в сфері туризму і перекладати тексти.
О, да. А потім в блуперс, да? Сказать? There is no strategy. I have zero strategy.